Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я вирішив зробити підбірку цікавих новин та розповісти вам, коли чекати на нові проекти та продовження ваших улюблених серіалів. Тому у цьому відео я розповім про другий сезон Венздей, другий сезон Дім Дракона та Володар Перснів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Дженна Ортега повернеться, щоб продовжити свої пригоди у другому сезоні Венздей. Серіал Netflix, який є спін-оффом сім'ї Адамс, було продовжено на другу частину, яка розкриє нові моторошні подробиці, пов'язані з життям Венздей Адамс. Перший сезон вийшов 23 листопада 2022 року, який мав 8 епізодів та зміг перевершити дивні дива, зібравши 341 мільйон годин переглядів за перший тиждень і став найпопулярнішим англомовним серіалом. Як оголосили виробники, другий сезон Венздей буде набагато моторошнішим у порівнянні з першою частиною, що ще більше підвищило галас навколо серіалу. Після тривалого очікування, яке здавалося болісним для шанувальників, були розблоковані нові подробиці, пов'язані з майбутньою частиною. Згідно з повідомленням, зйомки другого сезону Венздей почнуться наступного року, і виробники вже визначили дату. Перший сезон знімали в Румунії, але через проблеми з логістикою зйомку перенесли в Ірландію. Згідно з повідомленням ЗМІ, виробники з нетерпінням чекають початку зйомок у квітні 2024 року. Шанувальники серіалу «Персні влади» можуть зітхнути з полегшенням. Актори та знімальна група повернулися до роботи на початку жовтня 2022 року. Однак до виходу другого сезону може пройти деякий час. Зйомки першого сезону зайняли 18 місяців, і хоча частково, ймовірно, це було пов'язано з пандемією, не можна заперечувати, що високі показники виробництва зіграли свою роль. У розмові з Collider наприкінці 2022 року, тобто за кілька місяців до страйків голлівудських сценаристів і акторів, керівник телевізійного відділу Amazon Studios Вернон Сандерс натякнув, що було б оптимістично очікувати другий сезон у 2024 році. Було б дивовижно, якби ми змогли випустити другий сезон через 2 роки після виходу першого. Це може зайняти трохи більше часу, але ми робимо все можливе, і ми будемо ставати кращими та швидшими. Що стосується нового сезону «Дім дракона», то тут також є оновлення. Як повідомляє видання Variety та актор Стів Туссен, зйомки другого сезону нещодавно завершилися та переходять у постпродакшн. «Дім дракона» не зачепив страйк письменників чи акторів.
Епізоди для другого сезону Діма Дракона вже були написані до страйку гільдії сценаристів Америки, тоді як актори серіалу мають контракти із британською гільдією розваг Equity, а не з американською профспілкою SAG-AFTRA. Навіть членам SAG-AFTRA було наказано працювати на виробництві, яке базується у Сполученому Королівстві, і тому підпадає під інші правила праці. На прес-конференції в листопаді 2023 року керівник HBO Кейсі Блойс оголосив, що прем'єра другої частини серіалу відбудеться на початку літа 2024 року. А ось що стосується адаптації роману Мартіна «Оповідання про Дунка та Ега», то його виробництво розпочнеться приблизно перед випуском Діму Дракона у 2024 році. За словами співголови Дісней Алана Бергмана, зйомки третього фільму «Дедпул» відновилися. Бергман зробив це оголошення під час ратуші Дісней, підтверджує видання The Wrap. «Дедпул 3» знімався на початку цього року, але був закритий через страйк SAG-AFTRA. У фільмі «Дедпул 3» знову знявся Райан Рейнольдс у ролі головного героя, а Г'ю Джекман повернувся, щоб зіграти Росомаху у фільмі. Востаннє Джекман грав цього персонажа, який був номінований на Оскар у фільмі «Логан» 2017 року, який мав стати прощанням із супергероєм. Про сюжет небагато відомо, але ми знаємо, що Моніка Баккарін, Роб Делані та Бріана Хільдебранд повертаються до фільму, а Дженніфер Гарнер повертається в ролі Електри, персонажа, яку вона зіграла у двох фільмах на початку 2000-х років. Ходять чутки, що Емма Корін зіграє лиходійку, а Меттью Макфед'єн також зіграє у нерозкритій ролі. Шон Леві бере на себе режисерські обов'язки останньої частини, працюючи за сценарієм, який він написав спільно з Рейнольдсом, Ретом Різом, Полом Верніком і Зебом Велсом. Райан Рейнольдс і Леві також виступають продюсерами разом із натхненником Marvel Studios Кевіном Файгі. Це буде перший фільм із рейтингом R у кінематографічному всесвіті Marvel. Прем'єра третього Дедпулу наразі запланована на 26 липня 2024 року. Це буде єдиний фільм Marvel Studios, який вийде у 2024 році. Тім Бьортон повідомив в Instagram про завершення зйомок фільму «Бітлджус 2». Виробництво довгоочікуваного сиквела було припинено влітку через 2 дні до завершення зйомок через страйк SAG-AFTRA. Зйомки розпочалися в травні під час страйку WGA, оскільки сценарій творців Венздей Альфреда Гоффа та Майлза Міллера вже був заблокований. Лише після того, як актори оголосили страйк, зйомки призупинили на невизначений термін. «Бітлджус 2» є продовженням улюбленої культової класичної книги Бертона 1998 року. Майкл Кітон повертається в головній ролі разом із колишніми акторами фільму Вайноною Райдер і Кетрін О'Хара. Серед нових осіб франшизи зірка Венздей Дженна Ортега, Віллем Дефо, Моніка Белуччі та Джастін Теру. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.